Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Настався ні- такий момент у житті, як то говорять, будемо міняти тракторця. Ну, якось воно завжди в мене так, е, любу техніку, яку я не продаю, скажімо так, колись мотоцикл, там автомобілі продавав, або ж якийсь скутер, е, завжди, ну і трактора вже два я продавав, це вже третій. Ну, якось воно так е, с- розставатися трошки, як шкрібе, як говорять. Ну, жаліти не потрібно. Ну, надумався міняти, значить потрібно міняти. Ось. З тракторцем усе гаразд. Ось, є причини, які, про які я вам не раз е, згадував е, в попередніх відео, чому я його буду міняти. Ось, е, сама перша причина те, що я колись не послухався дружину і не взяв відразу трактор з кондиціонером. Я думав, що воно якось, ну, буде нормально. Я ж, в принципі, працював і на М Т З, колись і на Доні тисяча п'ятсот А комбайні, на Нива С К п'ять. Працювали, в принципі, і в шифенгу, і кондиціонер наче був не потрібен. Ось, але так як зараз дуже, ну, багатенько я обробляю цим трактором, обробляв, ось, і літом, ну, дійсно не, не вистачає кондиціонера, і це дуже впливає на здоров'я. Трактор без кабіни впливає, з кабіною по-своєму впливає. Наприклад, у мене дуже часто влітку е, був насморк, е, так сказати, тому що жарко, їдеш, допустим, переїжджаєш з села от з одного в інше, відкриваєш люк, ну, хочеться свіжого повітря, воно насквозило, і вже влітку ти захворів. Ну, ось так в мене вже було неодноразово, проте кондиціонер, якщо настроїти плавно, я це вже по автомобілю зробив, зрозумів з кондиціонером, що він дуже потрібен для комфорту і він, як то кажуть, береже здоров'я. Ось, це сама перша причина. Інші причини, в принципі, такі незначні. Хотілося трактору трошки більші задні колеса. Їх то вистачає для міжрядки, все, ну, є моменти, де мені дійсно не вистачає е, трошки ширшої задньої резини. Не то, що по висоті, а саме ширшої резини. Ось. Ну, так, по комфорту все, в принципі, влаштовує. Двигун, е, ну, К П П, це все дійсно все добре, все мене влаштовує. Далі ви в відео побачите, який приїде трактор. Цей трактор їде Далі, ну, виходить, його забирає компанія Скаут, як для майбутньої реалізації він буде йти на продаж, вже даже він заброньований, є на нього клієнт, наскільки я це розумію, але всі контакти будуть залишені в описі під відео. Людина, яка буде займатися, ви з нею зв'язуйтеся і там вам все розкажуть, пояснять, що да як. Трактор це ну, був мій, я його купував за свої власні кошти, це мені його ніхто не, не дарував, не давав, не давав на огляди ніякі, не на рекламу, нічого. Ось. Але, ну, так подумавши, я дуже багато розглядав варіантів, щоб на цей саме трактор поставити кондиціонер. Ну, трошки невигідно, і я думав якісь такі варіанти розгледіти китайські, щоб замовити, наприклад, з Китаю і самому встановити. Ну, також, то воно там не, не досить цікаво і не, не зрозуміло, чому буде працювати, а кошти тут вкласти потрібно буде. Ось, тому я замовив, трактор вже приїде з кондиціонером. Ось, по тракторцю є всі огляди, все є на каналі. Хтось запитає, що це тут за такий листочок лежить, чи біленьке, що таке, то там я написав на сервіс рекомендації, що потрібно, як то кажуть, на що звернути увагу при ТО тракторі, так як йому будуть проводити ТО. І, в принципі, якщо, то хай або сервіс дивиться, або можуть передати наступ, ну, власнику наступному той листочок. Це вже не від мене залежить. Я написав, що, що. Я думаю, я вам це показувати не буду, то чисто рекомендації для сервісу. Ось. Так що так, чекаємо зараз е, автомобіль. Водій подзвонив вже в дорозі, він десь там везе ще інший трактор е, в, десь в районі міста Сарни, і потім уже привезе до мене. Ось, давайте я зараз трошки ще зроблю огляд такий коротенький по тракторцю. Я його помив. В принципі, так, що можна, він промазаний був перед цим. Я їм тільки десь виорав у районі п'ятдесят сотих. Уже після цих мойок трошки сполоснув, у нас то дощ йде, але, ну так, для людського ока, як то кажуть, щоб було, ну не хочеться ж грязний трактор віддавати. Ось, а ви пишіть, коментуйте, коли додивитесь це відео, чи правильний я вибір зробив, чи ні. Ось так.
Ось так тракторець виглядає. Я деякі допрацювання свої познимав на ньому. Ну, наприклад, фільтр то залишається. Ось. Знос резини практично нічого немає. Трактор обкатаний. Тут трошки по навісці є ржавчинка по гідроциліндрах. Я що дещо колись підкрашував, все також є на каналі. Ось. Вінт я МТЗовським завжди користувався, і вінт як новенький, він йде в комплекті. Стоїть ось тут заводський причіпний пристрій. Багато хто там <laughs> звернув увагу все-таки, що нема номерного знака, щось Дученко задумав. Так воно й було. Ось. Раніше ще я планував поміняти, зняв був додаткову камеру. Воно в мене там все було так зроблено, що можна було його все дуже легко демонтувати. Ось. Зняв я спідометр також, тому що я не знаю, там комусь він потрібен, комусь не потрібен. Хто захоче, в принципі, може його собі встановити. Є всі відео, як він встановлюється. Тим паче, ось два магніта на колесі, ось один, ось другий, залишились. Там дуже легко, якщо то хтось захоче встановити. Е, рычажок також цей залишається. Це я не знімав. Зняв ящик додатковий, що тут стояв також. Ось, що я робив. Ну, в принципі, нічого такого тут я більше не чіпав. Магнітолу ту ще я ставив, я неї залишив. Там є Bluetooth у ній, флешка, ну таке, то все залишилося. Ящик цей також я залишив. Рычаг перероблений залишається. Оце я зняв такі, виходить, спідометра і ось е- цей ящик. Ну, він та забрав МТЗовського. Все. Такого більш тут нічого. Ну, по пофарбуванню, в принципі, нічого так не пошкоджено. Там, можливо, десь якась є царапина, але до голого металу нічого такого немає. Все, в принципі, чудово. Е, хтось в майбутньому, хто захоче тут міняти повітряний фільтр, там є маркування на ньому. В принципі, у мене тут, що тут Вікс стоїть, що ось маркування масляний Вікс, що паливний також фірмі Вікс. Все встановлювалося, все, в принципі, працювало чудово. Тут до Т О трактора, до двигуна залишилося п'ятдесят мотогодин, зараз на тракторі триста одна мотогодина. Ось так. До речі, тракторець у нас іде двадцять четвертого року.
Ось п'ятий місяць двадцять четвертого року. Тракторець іде. Давайте нього заведемо, почуєте, як він працює. Він, в принципі, тільки чуть був прогрівся, ще холодний. Ну, це ремні піщать. Вони так щось на холодну завжди. Це ремні скрегочуть. Так, запасні ключі точно так прив'язав, як колись мені приїжджали. І ось ще один комплект у замку запалення. Зараз я, ну, трактор знятий з обліку, техпаспорт буде йти знятий з обліку і разом з трактором. Ось. І зараз покажу ще зіп, що буде йти також з трактором. Так, разом з трактором буде йти ось книжка. Ось така інструкція експлуатації. Буде йти ось такий набір. Тут книжка по самому двигуну ка ем чотириста дев'яносто. Ось тут ще одна книжка, це також взрив схеми, тут по двигуну, такий якийсь ключ, щуп, до речі, я по ньому регулював клапана. Ось. Ось така буде коробочка йти. Буде йти ось цей ящик, який йшов е, із, з, ну, як то кажуть, приїхав трактор з ним. Тут буде йти викрутка, я, до речі, там пару раз нею користувався. Два кріплення дверей. Всі повністю ключики, які йшли з трактором. Чотири штучки. Розетка в мене залишилась моя на прицепі, я положив ось таку іншу. Ну, вона, в принципі, нова. Ось, я ще оце провіряв, царапнулася, чи вона підходить у цей роз'єм, що на трактору стоїть, все підходить. Ось, буде йти ось ремінь безпеки. Я його відкрутив від сідушки, в принципі, хто хоче прикрутить назад. Ось, потім шприць, змащувати трактор. Я їм користувався постійно, тільки я ставив отаку цю защолочку, я її відкрутив, там заводська трубка, шприц робочий, все також прикладу назад.
Два комплекти яблук двадцять чотири і двадцять вісім. Пласкогубці, ті, що йшли з трактором, також пару разів з ними користувався. І дві розрівні муфти синього кольору будуть йти в комплекті. Також вони в мене були прикручені до гідроциліндра там одного. Там, бачите, і масло ще просочилося. Червоні дві муфти, одна залишилась на прицепі, одна на косарці. Так як я ними користувався, в принципі, даю тільки дві в комплект, не хочу розбирати. Ось, оце такий буде комплект іти з трактором. Все, що, як то кажуть, приїхало, не не вистачатиме заводської електророзетки і дві муфти тільки. Все остальне я положив назад. Так що так, показую все, як є. По роботі всі відео є на каналі. Я чекаю е, нового трактора. Для вас це пройде одна мить, а для мене пройде деякий час. Не перемикайтеся. А, техпаспорта мені ще треба буде принести. О, гарний апарат. Якийсь колір, як ото чуть не, ну, чуть наче, да? Чи такі само. Колесо до дійсно більше. Заднє дійсно більше колесо. Так, перший пуск. О.
А, а цей голосніше працює, да? Та й тихіше новий. Так, все, розрахувались з водієм, забрали всі необхідні документи. І їде наш скаут до нового власника. А ми будемо розбиратись та обкатувати нового скаута. От і все.
Але ми не засмучуємося, так як ми маємо тепер ось такий скаут. Також T Y чотириста чотири C нової модифікації, самої нової. Огляд на нього повний буде потім, як я розберуся з самим трактором. Ось. А зараз поки що на цьому відео завершується. Всім дякую за увагу. До побачення. Хтось тут маленький їздив. Ладно, заїдемо так.
Прозріло дивіться.